Так, всім привіт. Тьома, покажись. Каже, ми приїхали перевзувати. <laughs> Перевзувати колеса. Ну, розкажи.
Ні, є приємний маленький моментик, коли забирав колеса, вчора нам, чи позавчора, як ми замовляли, позавчора.
Стій, Тьома.
А, ні, 2 дні назад, як замовляли, він сказав, він сказав, да, він сказав 5550.
В суботу, наче, чи в п'ятницю. В суботу заказували.
А що за одне, да.
За одне. Да.
Тобто два колеса виходить 11 100, да? Ну да.
Ну да.
А зараз прийшов забирати, а він рахує на калькуляторі 5 5025, тобто на 525 гривень менше.
Вообще отлично.
Тобто на двох колесах на 1050 гривень менше. Ну, якби ми то розраховували на ту суму, яку він казав раніше, але все одно приємно. Він каже, дешевші на складі оказались.
Ну да.
Так що трошечки зекономили.
Короче, у нас розвалився ще, походу, розвал, чи що воно, я не знаю. <laughs> Короче, нам ще в четвер на розвал їхати.
Ну, ще треба ще розвал зробити, тому що він, ну, ось майстер, чи як його, рихтовщик, открутив колесо, а на ньому протектор отак якось ямками проїло, і отож воно по асфальту стучить.
Да. Колеса почали стиратися щось. Ну да. Баді, що?
Хоча на этот, ну, як на, ну, їздили перевіряти, то сказали, що якби усе добре, це точно колеса.
Іди сюди.
Ну, а ми думали, доїздимо на старих, ну не вийшло.
Ну, вообще-то дві зими їздять і все, а третю міняють.
Ну, ми ж купили з цими колесами, бо ми взимку купували, вона була на зимовій резині.
Да. Іди сюди, Артем.
Це виходить, що ми купили в 20-му році, да?
Да. А вже...
В 20-му? В 21-му. Тобто ми 21-шу зиму доїздили, 22-гу, 23-ю, а це 24-ту на 25-ту, це четвертий рік.
Не помню. Четвертий даже?
Угу. Ну, якщо я правильно.
О, ото.
Ну да, все правильно. Правильно, да.
Типа четверта зима.
Четверта зима.
Капець, Артем, прикинь.
Ага.
Четверта зима вже. Ще б треба тепер помить, хоч ми її мили коли. 3 дня назад.
Оце ж як сюди їхали, на коли? На четвер було запись тебе, да?
Да.
Ну, коротше.
Да.
Зима така, що не снігу, ні, то один дощ і машина грязна. Я щас ось уперся, щас трошки помию собою.
Угу. Та ти що, дійди, щас замажешся.
<laughs> Вже не замазався, да?
Вже замазався.
Ні, тут чистенько.
Ага. Іди сюди.
Ой.
Артем, зараз погуляємо трошки. Ага.
Артем не слухає. Артем не слухає нас, а уходить. Я кажу, не йди туди, там он дядько щас тебе з'їсть.
<laughs>
А він не боїться.
О, хто там? Це каже, це ж не муха. Мух боїться, жучків.
От скажи, якби про муху сказав. Нема жучка на листочку, нема? Бо щас викине, чистий.
Нема, це ми сміємося.
Скажи, дядько не страшно, а муха страшна. Скажи, от муха, якщо мене з'їсть, то страшно, да?
Да. Ну, падеш.
О.
Гля, що робить. Іди сюди. Артем. Щось довго.
Тьомка. Що, Артем, забрав колесо, да? Одне вже зробили.
Дядя сняв. Де дядя сняв колесо? Ну пошли подивимося. Де? Нема колесика?
Оказується, ще й на цьому колесі таке саме.
Де? Нема колесика?
Коротше, розвал треба робити.
Нема? Скажи, отдай, дядя, колесико, отдай, отдай, да?
Хоч ми робили розвал, коли ми робили? Літом?
Нет, коли это? Весною.
Чи ви?
А коли оці ремонт робили?
Ні, осінню.
Осінню робили.
Осінню робили розвал, і воно щось опять.
Странно.
Ну, коротше, на четверг записані ще. <clears throat> Да, Тьом? Забрав колесо дядя?
А воно на протекторі, короче, да, я покажу. Вот там надо було показати, як він знімав колесо, ну вже ушов. Там з тієї сторони так протектор сожрав, ну це повністю сожрало на лисо, і воно якось один
<laughs> Показує.
більше протектор, а тут так на три штуки ямка. І воно отак, типа, і воно отак ту-ту-ту-ту-ту поэтому.
На паровозі їхала.
Да, ми як на паровозі катались.
Да, Тьома?
Сейчас попробуємо, як воно буде їхати на новій резині, да?
Ага. Не замерз? А ну дай ручку. Я не взяла.
Ти вже 10 раз попробувала.
Ну так і що? Я не взяла йому просто перчатки.
Так на вулиці плюс 2.
І шарф, ну що, холодно все одно. Ну, воно тут не дує, хоч вітру нема, хорошо.
Ага.
Є листочок? Да? Тьомик. Що, ми вже вдома приїхали. Тут Ваня, як завжди, пиляєш дрова діду. Чи кому він їх пиляє, не знаю. І Артем вирішив погуляти. А так як я його дуже ж не одягала, думала, що ми туди й назад, а він не хоче заходити. Прийшлось мені <laughs> сходити взяти жилетку. Да, бо в нього там одна кофта і все під этим. Жилетку взяла, перчатки, шарфик. Да, книваляшка. Ну, зато не холодно. Каже, нема снігу, да? Нема. <laughs> Нема. Ха-ха, смішно, ти, мабуть, не знаєш, що таке сніг. Да? Все, змінили нам колеса, вообще хорошо їде, нічого не стукає. Со! Ваня пиляє, а цей ходить носить йому. Діду повезете, да? Чи ні? Злазь з піска, тільки не треба їздити. Я тільки постирала костюм. Тьомик. Плюс 3 градуса. Ну, вообще холодно. А! Що ти хочеш? Не надо з'їжджати. Пожалуйста, не надо. Що бу? Так іди до своєї бу. Ну, нет.
Бух. Ой, як смішно, да? Бери бул. Поїхали. Походом. Угу. Бо стоять холодно. Ну, хоч калюж немає вже, почти все висохло. Куди ти його пхнеш? Ну, от скажи, зачем? Стой, машина їде. Дужче нажимай, дужче. Отак, бух. Дужче. Резче, то есть, отак. О! Поняв? <laughs> А давай глаз тобі поправлю, дай. Ні? Купили ми. Покажи, Ваня. Таке яйцо. Артем просто у нас же ж помішаний на цих тіті. Дай. Дай йому.
Дай йому маленьке.
Що там попалося? Якийсь динозавр. Ну я не знаю, це арбіз.
Його треба в водичку класти. Надо в чашечку з водичкою, і воно буде там плавати. Тільки не роздави, воно там внутрі это, динозаврик должен бути з этого. Як його?
Ну дай йому, хай подержи.
Да хай він розвертає.
Дай хай подержи.
Я вже розкрив.
Ну дай йому, він достане.
А воно розкрите.
Боже, це я не знаю, як вони будуть ділити його.
Угу. Його треба в воду класти, і воно это.
Я зараз наберу.
Так.
Так що.
Чи що надо?
Ну, Артем!
Ну вже поздно, динозаврик вилупиться без води. Та не забирай, ну.
Давай. А скільки надо води?
Не, ну воно ж не сразу, його на ніч треба класти, ніхто не витерпе.
Хватить? Кидай туди і все.
Ну, Артем, воно ж розсипеться.
Все.
Кладай.
Кидай туди, хай. А що там ще було?
О, все, хай там лежить. Короче, то, я так понимаю, там этот, типа ото арбіз, як воно? Арбіз так і називається, да?
Да.
Ті шарики, і воно водою набухає, і воно те яйцо должно було лопнути, і там динозаврик буде такий водянистий.
Ну, таке. Да?
Ну да, а це що?
Що там ще? Ой.
Артем!
Коротше, він там добре.
Ну поклади!
Ну, хай грається.
Та там же ж оцей!
О, ото ж він должен був вирости і родитися.
А, ну все.
Ну він уже не родиться. Ну не трогай, Вань. Він же ж не розуміє, що його треба було ложити в воду.
Грай. Він ще буде 100 раз його ложити туди.
О. Вау, йому і так весело.
Вау! А що там ще?
А що це?
Понятно.
А що це, Вань?
Бондянь тінь. О,
Розкладний динозавр?
Да.
Кетя Вані, да? Це это, з длинною шиєю оцей водяний. Дай, дай малому, Вань.
я не знаю, як не поділити.
Хай водичку п'є теж. Вань, ця штука нічого їй не буде. Ото маленька.
Тоже хоче водичку пити?
Главное, що він щось і не перелив. Ну, не треба туди динозавра.
Конфету не надо.
Ну, здрасте, це водяний динозавр, дивись, з ластами.
Це я заходила сьогодні за хлібом, і у нас в магазині був такий кіндер здоровий.
О, а чого він тобі? Водичка капає?
Ось.
А, ну я ж кажу, бач, Діна яйцо. Це ж Діна яйцо.
Ага.
То ж.
І я подивилась, тут написано всередині розвиваюча іграшка. Де розвиваюча, це яка? Фломастери чи що?
Да.
Оцей динозаврик.
Раз, розрисовано.
А то що в этом?
Що там ще є?
А ну, открывай.
Прийшлося Артема роздіть.
А, там это, карандаші, мабуть.
Що там? Давай подивимося, давай подивимося.
Угу.
Мама відкриє.
Дай я. Дивись. А це розвиваюча іграшка, да?
Масло.
О, масляні. Чи як вони? Воскові, да? Ні, ні, то водичку не надо.
Ні, це не треба було, це писати.
Хоча воск не розтає, що.
Ось, дивись.
Малюй.
Диви. Ось, дивись. Це Артем, тут написано, звісно, 0. Від 0 до 3 нельзя, а то воно йому і нельзя. Не інтересно тобі, да?
Він хотів. Кидай їх у воду.
Ладно, на.
Зачем?
Ну вони это, із.
На.
А, бумажка розкисне.
Да.
Ну, йому нужно, він їх завтра порозкидає і поламає. Вань, тобі нужні карандаші?
Не знаю.
Ну, конечно.
Так з ними нічого не буде. Вони ж все того.
Дивись, як йому нравиться.
Вообще-то карандашики там не нужні, ними треба малювати отут динозаврика.
А де цей?
Там десь розмна.
Чого? Все. І що далі?
Да, надо малювати, доставай, малюй.
Да, надо було малювати.
Ням-ням-ням.
Угу.
А то що, Вань?
Це?
Так ти
Тоже конфеты?
Це M&M's.
От Вані дасиш?
А і що ти будеш з ним робити? Ваня, давай Ваня.
Мелкие?
О, Ваню корми.
А, типа M&M's, да?
Я сюди, я думаю, кинь, можна ж його кинути. Це воно съедобне?
А.
Во.
А ну да, я подивлюсь.
А яке тут я?
А, да. Ну, зараз я туди кидати.
Чо ти кричиш? Давай папі Кетю.
Це не давай. Сюди йому не давай, щоб кидав.
Давай папі їсти ням-ням Кетю. Давай. Давай. М.
Витрим.
А.
Баба.
І бабі хочеш дати?
Що? Він тільки буде видавати.
Давай. Дай Вані Кетю.
Оце Артем конфети ж не їсть сам, а любить ними гратися.
Дай. А чо ти його дратуєш?
Ну він
Ваня любить дратувати.
Вань. А Ваня оце його дразне і смій, і улибається завжди.
Угу.
Чого ти так робиш?
Дивись, він буде дракона свого кормить чи
М? Дракон хоч.
Він ж намочить їх.
Чого?
І що? Дракон же ж воду пив з нього, з рота капає.
Ух ти, який, да? Вань, він зараз пограється 2 секунди і все одно.
Так вони не вкусні зараз водою будуть.
Так нема там води.
Давай я витру, давай. Бабей.
З бабей та бабей. Давай, давай витрем дракону голову, давай. Посушим.
Не, конфетки буль-буль нельзя.
Нет.
Ні, ти що, вони ж розкиснуть, і їх не буде.
Ну и что ты сразу обижаешься? <laughs> Ты обижаешься от той конфеты.
Тира. <laughs> Ну, а що робити?
Пока не бачу.
На, дивися, а це що? Це може вона плаває чи ні?
Нет, не плаває, ну це ж водоплаваючий динозаврик. Нема в тебе дракончика, то есть динозаврика.
Він тільки встав, да. Корми Ваню.
А папі дай одну. А Вані дай?
Такі, конечно,
Дай Вані Кетю, дай. От умничка. А чо, тобі що, жалко для Вані? Давай.
А папі даси. Короче, таке яйцо, конечно.
Черті що, да?
Я думала, буде щось лучше, 140 гривень стоїть.
Яйцо тільки побісить дітей називається. Давай.
Ну, то, що треба купувати два, походу, чи як?
Ваня не розстраюється, що Марті. І що мені робити? Да, а Вані? Ваня хоче ням, дай Вані. Ти не хочеш давати Вані?
Все.
Ну ти поки обіжаєшся, Ваня себе не обіжає.
Ваня, остав хоч трошки. Ну, короче, таке, да?
Да, а такі діла. А ти Вані віддасиш, да? Ось дивися, яка Кетя, Ваня хоче таку любе їсти.
Ваня покорма.
Це Ваня ням-ням.
Ні? А що ти будеш з нею робити тоді?
Ваня хоче ням-ням.
Артему таке не можна. Давай.
Давай.
Вані в рот запхни.
От молодець, добрий який Артем. Опять карандаши там?
Ну, короче, опять, да, я його достала, ті карандаші, він опять їх туди накидав. Да? Що ні? А бумажку хоч зачем туди?
Не можна бумажку.
Там же ж динозавр до завтра должен вирости.
Да. Ти вже там такого намішав, що динозавр отравиться в карандашовому ядові.
Так воно ж каже, з воска нічого воно не отравиться.
Маши вже всім пока.
Махай пока, Артем. Все, короче, він зайнятий. Ваня всі поїв. Каже, а ну отдай назад. Тобі нет, тобі ні.
Тобі не можна, тільки Вані можна.
Ням, тільки Ваня таке може кушати. Ти не трогай.
Нема, це липке воно, Вані віддай.
Давай, Ваня, зараз будемо Артема обдурем, да? Бо не хоче віддавати вообще.
А умничка.
Молодець! Махай всім пока. А помахай, помахай пока. З'їв!
Нема, все.
Все, короче, Артем обідався. Ваня з'їв конфету вместе з палкою.
Артем тепер не хоче з ним дружити.
Все, всім дякуємо за перегляд, всім пока, бо Артем уже нервний дуже став.